Сергій Парасюк з Маріуполя. До війни мав власний бізнес та ай ті-компанію. Ці навички прийшлися чоловіку в нагоді, зокрема під час війни. Виїхавши з окупованого міста, він перебрався до Луцька. Тут зрозумів, знайти роботу на новому місці переселенцю непросто. Так народилась ідея створити програму, яка б допомогла фахівцям знайти нових клієнтів, а клієнтам – фахівців.
По-перше, дуже багато людей, які знаходились на сході країни, не тільки Маріуполя, а й інших міст, вони надавали послуги, а потім, коли це все трапилось, вони переїхали в інші міста і в інші країни. І вони загубили своїх клієнтів, по суті. По суті, якщо ти там ремонтував кондиціонери, чи був якимось електриком, чи ну, любу послугу, яку ти не давав, у тебе була якась клієнтська база, ти якось там працював з цим, а потім, коли сталася ця біда, ти переїхав і все, клієнтів нема.
Тож як працює цей сайт на практиці, зараз перевіримо. Перше, потрібно налаштувати геолокацію. Так буде легше знайти необхідну послугу в радіусі від одного до десяти кілометрів. Далі зареєструватись, аби внести в список свою пропозицію чи знайти робітника в тій чи іншій сфері. Потім обирайте потрібний пункт зі списку. Будь-хто може додати послугу та вказати місце свого перебування, аби потенційному роботодавцю чи працівнику було легше знайти один одного. Встановлюємо точку на мапі та шукаємо з запропонованих категорій необхідну. Створюємо замовлення, надсилаємо повідомлення або телефонуємо за вказаним номером, ставимо потрібні питання та домовляємось про час і місце зустрічі.
От такий інструмент ми створили, який дозволяє любій людині, яка знаходиться, не зважаючи, де вона знаходиться, чи це в Україні, чи в, в іншій країні, зареєструвати свої послуги. І реєстрація зараз безкоштовна йде. І якщо комусь потрібна буде допомога, то він ставить точку на карті і каже, пише туди, яка послуга йому потрібна. А їх на, на даний момент ми зареєстрували вже більше, ніж дві тисячі двісті з гаком різних послуг.
Користувачі можуть фільтрувати вакансії за категоріями та іншими параметрами, а роботодавці – безкоштовно публікувати свої вакансії та отримувати відгуки від кандидатів. Крім цього, в застосунку є спеціальний розділ «Допомога українцям».
Багато людей виїхало просто з сумочкою, з рюкзачком, і їм потрібна допомога, там, де можна поставити точку на карті, подивитись, де можна отримати якусь допомогу, там, чи одежу, чи побутову якусь е, річ, чи е, пункти роздачі їжі і так далі, і так далі. Це все є на цьому сайті.
Поки реєстрація в застосунку безкоштовна, проте для деяких користувачів ця пропозиція діє лише тимчасово, каже Сергій.
Якщо взяти за сто відсотків всі послуги, які існують в нашому проєкті, за сто відсотків, то ми їх умовно розбили на декілька Є послуги, які будуть безкоштовні завжди. Це гуманітарна частина, тому що ми не можемо заробляти на тих послугах, які надають люди, волонтери чи все таке. Воно буде безкоштовно завжди. Є послуги, які будуть в майбутньому, так називаємо, ми будемо включати монетизацію для того, щоб розвивати цей проект, і це так називаємо абонентська плата. Тобто раз в місяць заплатив, і твоя об'ява висить.
Нині більшість користувачів цього додатку – переселенці, які шукають роботу у Харкові, Дніпрі, Києві та інших містах України. Серед роботодавців як великі компанії, так і малий бізнес. Проте нині це тільки початок, каже Сергій. Маріуполець планує розвивати власний проєкт та має амбітну мрію – вийти на європейський і навіть світовий ринок. Тетяна Байрак, Данило Євменчук. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.